У сьогоднішньому відео розкажемо, як безкоштовно видалити фон із зображень. Без фотошопу, без смс та реєстрації. Хоча ні, одна реєстрація буде, але безкоштовна. Давайте розглянемо практичний приклад. У нас є сайт барбершопу Лезо, який був створений фактично за один день на конструкторі сайтів HOSTiQ крапка ua завдяки детальній покроковій інструкції. Я хочу змінити зображення на головній сторінці, щоб перукар був на прозорому фоні. Отже, мені потрібно знайти гарне зображення, яке підійде для цього сайту, а потім видалити з нього фон. Зображення краще шукати у високій якості з великою роздільною здатністю розміром приблизно від тисячі пікселів. Тому що якщо зображення буде маленьким, наприклад, триста на триста пікселів, то на сайті воно буде виглядати неякісним та розмитим. Знов ж таки, на блозі HOSTiQ крапка ua є стаття про корисні фотостоки з фото високої якості для сайтів. Зображення на цих стоках можна завантажити безплатно. Наприклад, із цього списку можна обрати популярні сервіси unsplash крапка ком чи pexels крапка ком. На сайті я шукав картинки за ключовими словами перукар та барбер, адже у нас все ж таки барбершоп, а не перукарня у Людмили, і знайшов ось це чудове зображення, яке, на мою думку, підходить для сайту. Я можу одразу розмістити його на сайті, але тоді зображення не матиме прозорого фону, буде виглядати приблизно так. Тож як прибрати фон з цього зображення? Досить просто завдяки сервісу New Express Adobe крапка com. Розмістив посилання в описі до цього відео. Це інструмент від Adobe, компанія, яка володіє фотошопом. Поки що інструмент абсолютно безплатний у використанні. Після того, як перейдете за посиланням, завантажте зображення, з якого хочете видалити фон. Зображення можна завантажити з комп'ютера або перетягнути з іншої вкладки браузера. Отже, я перетягнув свого перукаря, і Adobe автоматично почав творити свою магію та чарівним чином видаляти фон. Зачекаємо декілька секунд, поки це закінчиться. І ось цей інструмент дав нам гарне на вигляд зображення повністю на прозорому фоні. Далі ви можете додатково відредагувати його, розмістити на фоні будь-якого кольору, обрізати края або додати ефект, якщо натиснете «Відкрити в Adobe Express» та зареєструєте там безкоштовний обліковий запис. Зараз мені не потрібно більше нічого змінювати, тож просто завантажую зображення, натиснувши кнопку Download. Але для цього спочатку потрібно створити безкоштовний обліковий запис. Це єдина умова для використання цього інструменту. Після завантаження я отримав ось таке прозоре зображення без фону у тому ж самому розмірі, що й оригінальне. Зараз покажу вам, як воно буде виглядати на сайті. Замінюю старе зображення на нове, з якого ми щойно прибрали фон. Виглядає гарно, правда? І весь цей магічний процес зайняв не більше п'яти хвилин. Adobe Express – це не єдиний інструмент, який має такі функції, але це інструмент, який дає можливості завантажити ваші зображення у високій роздільній здатності безкоштовно і без водяних знаків. Користуйтесь, поки Adobe не вирішили зробити цей сервіс платним.
Інші інструменти або змушують вас платити за щось, або пропонують вам обмежений файл з низькою роздільною здатністю, або дають зображення з водяними знаками, чи мають якісь інші обмеження. Наприклад, сайт erase крапка B G теж гарно видаляє фон за допомогою штучного інтелекту, але безкоштовно можна змінити лише три зображення. Інший популярний сайт remove крапка B G дає безкоштовно завантажити п'ятдесят картинок без фону, але у гіршій якості. Ось наше зображення в оригіналі має розміри шість тисяч на чотири тисячі пікселів, а без фону нам пропонують його завантажити у розмірі шістсот дванадцять на чотириста вісім, що у десять разів менше. Тож цим сервісом, звісно, можна користуватись, але тільки якщо вам не потрібна висока якість зображення, наприклад, для створення мемів або відео для TikTok. Отже, Adobe Express – єдиний інструмент, який має всі три переваги: зберігає високороздільну здатність, не додає водяних знаків на зображення і за це все не потрібно платити. Тому скористайтеся цією можливістю для створення зображень для свого сайту, соціальних мереж, банерів або відео. Корисні посилання шукайте в описі під відео. Якщо ви користуєтесь якимись іншими інструментами, напишіть про це у коментарях. Побачимося в наступному відео дуже скоро, тож підписуйтесь на канал HOSTiQ крапка U A, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео, та вже ж натискайте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Бережіть себе!